Добрий день! Тема нашої зустрічі – складання й розігрування діалогів відповідно до ситуації, пов'язаної з характеристикою людей з використанням дієприкметників. Пригадаймо. Діалог – це розмова двох або кількох осіб. Слова кожного зі співрозмовників називають реплікою. Кожну репліку діалогу записують з нового рядка, а перед реплікою ставлять тире. Пам'ятаємо, що в деяких випадках репліки можуть супроводжуватися словами автора. Наша мета не просто скласти діалог, а надати в ньому характеристику людині, використовуючи дієприкметники. Тому перше, що ми зробимо, оберемо людину, про яку хочемо розповісти. Сьогодні це буде український художник-портретист Олександр Мурашко. Постать з непростою, але цікавою долею. Дізнатися про Олександра Мурашка та його роботи можна, перейшовши за покликанням, які ви бачите на сторінці. Корисні поради. Перше. Познайомтеся з біографією особистості. Друге. Оберіть вчинки, які характеризують її. Третє. Змоделюйте ситуацію спілкування. Четверте. Запишіть діалог. П'яте. Перевірте, чи всі умови завдання виконали. Використати дієприкметники. Розігруючи діалог, дотримуйтеся вимог спілкування. І останнє. Правильно інтонуйте репліки. Прослухайте приклад діалога. Залюблений у мистецтво. Привіт, Христино! Як пройшли твої вихідні? Привіт! Чудово! Нарешті я потрапила до Національного художнього музею України і насолодилася енергією, сповненою натхнення. Навіть не дивуюся. Ти завжди була залюблена у фарби та барви. Що ж тебе вразило? Розповідай. Складно сказати. Мабуть, картина Благовіщення. Знаю, є таке християнське свято. І хто ж її написав? Відомий іконописець.
А от і ні. Олександр Мурашко – художник-портретист, хоча його відчим дійсно хотів, щоб хлопець працював у його іконописній майстерні. Дійшло до конфлікту, і Олександр був вимушений піти з дому, щоб заробляти на життя самостійно. Невже для нього це було настільки принциповим? Так. На щастя, захопленого живописом юнака підтримав дядько. Олександр навчався в Петербурзі, художніх центрах Європи, потім повернувся до Києва. А це цікаво – дізнаватися про освічених і залюблених у справу людей. Наступного разу запроси і мене до музею. З радістю. Чекай на запрошення. Отже, ми прослухали з вами зразок діалога, в якому розповідаємо про людину, характеризуємо її, використовуючи дієприкметники і дієприкметникові звороти. Сповненого натхненням, залюблена, вимушений, захопленого живописом, освічені. А ось і завдання, яке ви будете виконувати самостійно. Складіть і розіграйте діалог між двома семикласниками або семикласницями, членами шкільного історичного гуртка після першого засідання, яке провів новий керівник, студент університету. У репліках використовуйте деякі з поданих у рамці словосполучень за вашим вибором. Надзвичайно освічений, залюблений у науку, захоплений вітчизняною історією, зачарований мужністю козацтва, вельми начитаний, обізнаний із документами. Ви можете звернутися до постаті Ярослава Мудрого або Михайла Грушевського. Можливо, це буде Микола Аркас або інша цікава історична особистість. Зверніть увагу на критерії оцінювання. Для зручності ставте відео на паузу. Пам'ятайте, орієнтовна кількість реплік для семикласників 8-10. До вказаної кількості не зараховуються слова, що відносяться до мовленнєвого етикету, тобто звертання, привітання, прощання тощо. Отже, успіху вам, приємного спілкування і до наступних зустрічей!